Дорогі брати та сестри Церкви християн віри Євангельської міста Ivano-Frankivsk та області, щиро вітаю вас з Різдвом Христовим та наступаючим 2025 роком. Дякуємо Богу, що Бог до цього місця нам допоміг і протягом минулого року Він нас беріг, давав нам сили жити, давав сили відповідати на всі виклики, які ми зустрічали. Його благословляюча рука була завжди над нами, і ми це відчували і відчуваємо на сьогодні. І хочу вас привітати і побажати всього самого найкращого в наступному 2025 році. Нехай надія на Господа ніколи не згасає. Нехай Божа всемогутня рука завжди буде на вас і на ваших родинах. Хочу побажати вам у цей мінливий і непевний час, щоб ми завжди були впевнені у великій Божій силі. Господь у своїй силі ніколи не змалів, і Він пообіцяв: не покину вас і не залишу вас. Давайте будемо пізнавати Бога кожний день, шукати Його на всіх наших дорогах. Давайте будемо шукати Його святої волі щодо нашого особистого життя і з радістю її будемо виконувати. Нехай Бог допоможе усім нам дотримуватися Божих принципів щодо життя і служіння. Адже коли ми їх будемо дотримувати, то великі Божі обітниці, які Він має для нас, людей, вони здійсняться у нашому повсякденному житті. Давайте будемо насолоджуватися саме тим, що ми є слухняні Богу, адже для нас пріоритет – це Бог і Його воля. Він пообіцяв нас ніколи не залишити, провести нас у всіх випробуваннях, які би вони не були. Бажаємо також, щоб якомога швидше закінчилася ця війна, прийшов справедливий мир для України, щоб Бог дав сили нашим воїнам прогнати ворога з нашої країни. Нехай звільняться кордони нашої країни і прийде справжній мир у нашу Україну. Нехай Бог благословить президента, всі його оточення. Нехай Божа рука буде над народом усієї України і взагалі над усією землею. Усі ознаки говорять нам про те, що прихід Господа Ісуса Христа приближається. І тому продовжуємо служити Господу, ставити Бога вищим понад усе, любити людей, служити ближнім, виконувати Божу місію. Нехай через наше життя та служіння багато людей ще навернуться до Господа, приймуть Ісуса в своє серце як особистого Спасителя і будуть мати вічне життя, Божого миру для вас і для ваших родин. Будьте благословені в ім'я Ісуса Христа. Амінь.